Кабала – це саме та наука і саме та практична методика, яка дозволяє буквально напряму впливати на наш апарат сприйняття, на те, як ми сприймаємо наше життя, тому що ми у нашому матеріальному світі обмежені нашими п'ятьма органами чуттів. І, власне, через ці органи по нервовій системі в мозок входить певна інформація, там вона обробляється, і таким чином змальовується нам картина навколишнього світу. Так кабала пояснює, що ця картина навколишнього світу, вона насправді малюється всередині мене. Це все відбувається всередині мене, а точніше у моїх бажаннях. Отже, це е, перший один з таких найбільших переворотів е, у свідомості, саме те, що кабала пояснює, що все, що відбувається навколо, той апарат, через який я сприймаю цю дійсність, це апарат складається з моїх бажань. І це називається бажання отримувати. Отримувати що? Отримувати благо і насолоду. Ось так просто. І це головний матеріал, з яким працює наука кабала.